Всім привіт! Сьогодні ми у нашого постійного замовника, якому ми встановлювали декілька поверхів скляних перегородочок. Зараз декілька з них ми вам покажемо. Ці перегородки встановлювалися ще 4 роки тому. І, в принципі, рекламацій по ним не було жодних. Ось тут, наприклад, у нас вхідні двері подвійні. Тобто відкривається ось таким чином і точно так же може зачинятись. Викинули ці дверцята. Так, ходімо далі. Дивіться, ось така скляна перегородочка дуже цікава. Виконана зона буквою П з такою цікавою ручкою. Також дотягувач підлоговий. І ця зона для гри в шахи. Перегородочки вони виконані в 10-мм загартованому склі прозорому. Зонування тут виконано за допомогою штор. Тобто ви можете відкрити повністю проєм, у вас буде світла кімната. Не світло буде потрапляти в приміщення. Не потрібно вам, ви зачиняєте просто штору, і у вас ось таке зонування. Тут у нас ще декілька перегородочок, дивіться, тут у нас перегородки в алюмінієвому профілі зі склопакетом і закатані повністю матованою пліткою графіт. В цій перегородці дотягувач, ручка скоба, замок з секретом під ключ відкриває. Один з варіантів дверей цільноскляних. Це двері на петлях з ручкою скобою 450-ю. Відчиняються вони в обидві сторони, вони маятникові. Це у нас цільноскляна перегородочка, одна з найпопулярніших варіантів офісних перегородок. Тут у нас відокремлена зона, де людина може попити кави, прочитати книгу, там просто відпочити. Зонування приміщення може бути будь-яким. Звертайтесь в компанію Glass Construct, ми вам зробимо таку або будь-яку з цих перегородок, яку ви забажаєте.